На Київщині відбулася ціла операція з порятунку ведмедів і тигрів, яких приписують Олександрові Клименку, хоч і він відкараскується. Звірі жили в тісних вольєрах і не здужали. Нині тварин забрали до Запорізького зоопарку, а річне утримання таки сплатив сам Клименко. Деталі від Галини Сергієвої.
Привіт, ти хороший кот, хороший.
Вони врешті опинилися в людських, а не звірячих умовах. Тут дзюрчить водичка, зеленіє сад та облаштовані величезні вольєри. Ці тигри та ведмеді відтепер у Запоріжжі, а розпочалося їхнє переселення аж з-під Києва.
По одному. Вот брата, и вот они.
За сто кілометрів від Києва за великими парканами та металевими огорожами, приховані спеціальною маскувальною шторою, живуть дикі звірі. Ось в цьому вольєрі, приміром, тигри, через стінку від них ведмеді, вони вже встигли наробити галасу по всій Україні. Два тигри Чіпі та Чапі, а також ведмедики Міша і Маша вже місяць зірки новин. На приватній мисливській базі їх випадково надибала екологічна інспекція. Тоді активісти запевнили вікна червонокнижні тварини живуть у скрутних умовах.
Претензія, яка може бути, це маленький вольєр, в якому вони знаходяться.
Власником тварин назвали колишнього міністра Олександра Клименка. За деякими даними, йому належить і сама мисливська база посеред Білозерського національного парку.
К ним приезжал, приезжал на рыбалку раз пять, наверное.
Це Юрій Мельник, він доглядає за ведмедями та тиграми і каже, протягом двох років саме пан Клименко допомагав звірам харчами, іноді навідувався в гості. Одначе прес-секретар колишнього головного податківця обурений.
Услышав о том, что это все ему приписывают, он поручил мне разобраться в этой ситуации.
Він категорично спростовує зв'язок свого шефа із цими звірами.
Господин Клименко не имеет отношения к этому.
Нет, абсолютно никакого.
Одначе зараз Клименко тільки й пише у себе в соцмережах, що про цих звірів і про те, що він їм ніхто. Проте після скандалу зголосився їм допомогти, переказав на харчі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тепер тваринам з Клименком вже не побачитися, їх приїхали забрати до Запорізького зоопарку.
Да потому что. Я, я вообще приехал. Все, что я могу сказать, назовем это словом чуть-чуть тесно. Все то, что от нас зависит, это сделать лучше, так, чтобы им было комфортно.
Олександр Пелешенко відомий тим, що колись прожив тридцять шість днів у клітці із левами, а тепер керує єдиним в Україні зоопарком, реабілітаційним центром для хижих тварин.
Девочка.
За звірами з зоопарку приїхав спеціальний мікроавтобус. Всередині три клітки. Саме сюди будуть вантажити ведмедів та тигрів. І от звірів починають виманювати з вольєр, звідки вони ще ніколи в житті не виходили. Першим на запах меду виходить ведмідь Міша.
Давай. Держите вот тут ложку, чтобы его просто крышу сносило.
Слідом за ведмедями до кліток вантажать тигрів, вони своє виселення сприймають спокійно. Єдиний, кому не йметься, це звірячий доглядальник.
Я такой.
Вы уже за ними переживаете?
Ну, конечно.
На прощання він цілується з ведмедями та чухає тигрів і не хоче дивитися, як звірі їдуть.
Доехали все целенькие, с целенькими носиками, все хвостики при них.
Довга дорога скінчилася для тварин стресом, поки вони від нього оговтуються.
Одним мясом.
Ці дві парочки вже встигли стати улюбленцями всього зоопарку, ніхто вже не пригадує, чиї вони.
Мясо – это сплошной белок. Животное в любом случае вне политики.
Галина Сергієва, Олена Геращенко, Олександр Аліфанов та Артем Деженков. Програма «Вікна» С Т Б.